Вони повертаються з поля бою. Скромні й мовчазні, та у кожному з них кричить історія, яка варта тисячі книг. Тяжко поранені, пошматовані осколками і кулями, втрачаючи свідомість і стікаючи кров'ю, вони проявляють козацький гарт і непереборну волю. Наших героїв не має зустрічати буденність. Наша любов і повага, вдячність і шана мають зцілювати їхні душі. Тож долучаймося до обласної акції «Підтримуємо героїв». Подяка моєму герою.
Шановні захисники, пишу вам листа в дуже скрутний і важкий час для нашої держави. За час війни наша Україна стала фортецею з крутих людей. Такої єдності я ще не бачила. Наші люди на чолі з вами міцні, згуртовані та сильні. А сильних бояться. Тримайтеся, наші захисники! Світло завжди перемагає темряву. Збройні сили України – це серце українського народу, яке б'ється за його свободу. Разом ми – нездоланна сила. Повертайтеся живими та неушкодженими. Разом до перемоги!
Дорогі наші захисники, у цьому листі я хочу висловити вам подяку за те, що ви захищаєте Україну, за вашу силу, мужність, витривалість та патріотизм. Я і моя сім'я бачимо, як невинні люди гинуть у цій жорстокій війні. Я хочу, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні, щоб люди в ній народжувалися, ходили до школи, на роботу, одружувалися, але тільки не воювали. Бо війна – це страшне лихо.
Любі наші герої, дякуємо вам, що бороните кордони України, відстоюєте її інтереси, робите все можливе, щоб нинішнє покоління жило в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Герою, дякую тобі, що, не шкодуючи своїх сил, ризикуючи своїм життям, ти не здаєшся заради майбутнього нашої країни. Вклоняюся перед твоєю мужністю. Мене переповнюють різні почуття, гордість, любов до всіх вас, неймовірних людей. Але найголовніше – це цілковита впевненість в тому, що завдяки таким героям, як ти, нас точно чекає перемога.
Дорогий захиснику, а чи думав ти, коли за партою сидів, що Україну доведеться захищати? Наш козацький дух гідно протистоїть російським окупантам. Ми сильні, за нашими плечима великий досвід, який допомагає нам. Добро завжди перемагає зло, і наш народ об'єднаний так щільно та міцно, якого ніколи не розділити, обов'язково переможе. Ця війна зміцнила нас. Ми стали іншими. Цінуй життя, не бійсь невдач. Ризикуй, Господь з нами. Ми в вас віримо. Ми переможемо!
Любий воїне, хоча ти мене не знаєш, зате я тебе знаю, що ти справжній патріот. Заради спокою дітей, рідних тобі людей та просто людей, яких ти не знаєш, ти пішов на війну захищати рідну землю. Ця війна не потрібна нікому, ми її не пробачимо. Перемагай і вертайся додому, бо ми в тебе віримо, ми справжні патріоти, діти України.
Дорогий друг, я мрію стати військовослужбовцем, таким справним, спритним бійцем, як і ти. Ми всією нашою дружньою шкільною родиною передаємо тобі привіт. Наша школа долучається до багатьох акцій, спрямованих на допомогу і підтримку учасників оборони України. І коштами, і речами, і продуктами, і добрим словом. Ми стараємось підтримати наших бійців. Хочеться, щоб солдати постійно відчували, що ми, діти України, віримо в них та дякуємо їм за те, що вони воюють за нас.
Дорогий воїне, славний боронителю Батьківщини, я з дитинства мріяв стати захисником України. Після школи хочу вступити до Хмельницької академії прикордонних військ. Війна, на жаль, вносить свої корективи. Зараз ми вдома вчимось онлайн, та я не втрачаю надії, що все повернеться на краще, що в нашій любій державі знов буде мир, що ми знову будемо вчитись у школі.
Знаю, що ти там, де рвуться снаряди, де ти часом змушений терпіти голод і спрагу, а все ж думаєш про нас, молодших братів і сестер, батьків і матерів, про весь народ України. Вірю, що ти і твої побратими повернетесь додому живими, і життя в нашій країні буде ще кращим. На цьому закінчую свого листа. І з нетерпінням чекатиму тебе і твоїх побратимів. Повертайся скоріше. Здоров'я тобі, мужності, оптимізму, віри в перемогу.
Дякую, що обороняєш нашу батьківщину від підлого ворога.
Дякую, що ти не досипаєш кожну ніч.
Дякую за кожну сім'ю нашої країни.
Дякую, що ти б'єшся за те, щоб наше молоде покоління ходило під мирним небом та не боялося ворога.
Дякую за те, що ти борешся, щоб наша земля не була захоплена окупантами та була вільною і незалежною державою.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна переможе!